Вчора, буквально за лічені хвилини після ракетного обстрілу, кременчужани зорганізувалися на допомогу тим, хто брав участь у розборі завалів. За ініціативи міської влади Кременчука, волонтерів молодіжного парламенту облаштували волонтерський пункт.
Молодіжний парламент Кременчука, волонтери, маючи певний досвід, на жаль, трагічний щодо організації взагалі допомоги такої, з перших хвилин, як почули про трагедію, запропонували допомогу щодо організації такого пункту, який є контактним між мешканцями, між кременчужанами, які наразі не можуть потрапити до твоїх осель, і тими, хто допомагає зараз розбирати все, що сталося, і робить свою роботу безпосередньо.
Кременчужани неймовірні люди. Вони не лишаються осторонь чужої біди.
Сталася така трагедія. Звичайно, треба допомагати в будь в таких, в такі моменти, допомагати людям, допомагати рятувальникам, військовим, тому що, ну, якщо ми не будемо допомагати всі разом, то ми не переможемо. Наша сила в нашій єдності. Тому я вважаю, що кожна людина повинна докласти якісь зусилля заради нашої перемоги.
Взагалі, я насправді дуже щасливий, що у нас люди настільки гарного характеру, що можуть допомогти за кілька хвилин. Тому що буквально, я не знаю, там півгодини пройшло, та люди вже були тут і з допомогою, і з водою.
Якщо б не, не допомагали люди, то було б дуже тяжко і, ну, взагалі ці б розбори завалів тривали, там, я не знаю, два-три дні, чотири. Так що буде швидше і переможемо русню.
Як зазвичай, колектив ресторації «Велес» організував харчування для працівників оперативних служб та задіяних в роботах комунальників.
Ресторація «Велес» завжди поряд во всіх бідах і радощах. Маючи досвід минулого року, ми сьогодні дуже швидко зорганізувалися, і ми тут, де потрібно, організовано гаряче харчування, чай, кава, дякуючи нашим містянам, які допомагають, несуть, і всі молодіжні парламенти, ми, містяни, всі організувалися, і ми зараз допомагаємо, і будемо стільки, скільки треба, стільки будемо тут знаходитися.
Люди несли те, що мали вдома, аби допомогти потребуючим.
Загинули люди, я приніс перчатки, приніс ліхтарі, те, що треба було. Приїхав з Білецьківки. Що було вдома, те й привезли.
Я не можу сидіти вдома, у мене болить серце, бо я знаю, що постраждали тут і люди, і така, у нас, у нас така важка доля, що хочеться допомогти тим, хто зараз розбирає ці завали і рятує, можливо, це чиєсь життя. Тому от все, що є, це ми принесли. Чоловік прийшов, водички приніс, ну я оце пішла там серветочки, перчатки купила, все, що змогли. Так що хай Господь допомагає нашим хлопцям, які зараз тут, і храні, Боже, нашу Україну.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука та небайдужі кременчужани працювали у волонтерському пункті з вечора всю ніч і впродовж сьогоднішнього дня.
З перших хвилин після влучання ворожої ракети по місту було розгорнутий штаб, який працював на допомогу нашим рятувальникам.
Е, Завдяки мешканцям міста, які допомогли нам забезпечити всім необхідним. Також долучилася міська влада. Це була їжа, це були засоби захисту, це були ліки і все інше, що потребували наші рятівники. Е, Ми збирали, ми сортували, ми надавали і завжди готові були прийти на допомогу. Харчували ми і ввечері, і вночі, коли це було потрібно. Зранку ми годували сніданками, зараз вже обід і ще планується у нас вечеря. І будемо до тих пір, поки є така потреба.
Тільки так всі разом ми подолаємо русню і виженемо окупантів з нашої свободолюбивої країни. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.